Правитель Центральноафриканської Республіки Жан-Бедель Бокасса після приходу до влади у 1965 році у результаті так званого новорічного перевороту швидко отримує репутацію диктатора без гальм. Чи не одразу він проголошує в країні єдину партію, скасовує конституцію та призначає себе довічним президентом. Незгодних з лінією партії кидають за ґрати, активних опонентів страчують. Бокасі подобається на це дивитися. За крадіжку в його країні відрізають вухо, а рецидивістам – руку.
Застосування насильства, на його погляд, мало ще й і дисципліновану функцію, щоб придушити будь-яку волю до опору, щоб утворився такий міфологічний, я б навіть сказав, магічний образ диктатора, який може собі дозволити все, який здатен переступити будь-яку межу.
З національною ідентичністю Бокасса не заграє. Йому подобається все французьке. Мене виховала Франція, французькі військові. Я сам французький громадянин. Франція для мене як мама. Улюблений персонаж Бокаси – Наполеон Бонапарт. У жанрі історичного косплею президент Цар оголошує себе спочатку маршалом, а 1976 року коронує себе як імператора Центральноафриканської імперії. Я, Бокасса перший, урочисто клянуся і обіцяю перед людьми, і перед усім людством, і перед історією робити все, що в моїх силах, чітко дотримуватися і захищати Конституцію Центральної Африканської імперії. На коронацію витрачають 20 мільйонів доларів, позичених у Франції. Мантію, розшиту перлами, створюють найдорожчі французькі кутюр'є. Туфлі Бокаси, інкрустовані діамантами, вносять до книги рекордів Гіннеса як найдорожче взуття у світі. З Європи навіть привозять позолочену карету та 8 коней.
Коронація мого батька мене шокувала. Я ледь не плакала, коли від нього дізналася, що ці коні, які були на коронації, згодом померли від спеки.
На церемонію запросили всіх європейських монархів, аристократів, політиків вищого ешелону, а також папу римського. Щоправда, ніхто з них до Бокаси не приїхав, тож корону диктатор, як і Бонапарт, надіває собі сам.
В більшості політиків світу це сприймалося як якийсь фарс, витівки божевільного диктатора в бідній країні.
Поруч з новоспеченим імператором імператриця Катрін, його улюблена та найпомітніша в суспільстві дружина. Загалом Бокасса мав 19 дружин і 77 визнаних ним дітей. Його гарем поповнювали у різний спосіб. Наприклад, 15-річну Марі Хассем диктатор просто викрадає і 2 роки тримає у в'язниці разом з родиною, поки не домагається її згоди.
Коли він через 2 роки таки випустив мене із в'язниці, мене, але не мою родину, мене привезли в його палац, і я зрозуміла, що життя моєї родини тепер залежить лише від мене. Ось як я стала його дружиною.
Бокасса привозить дружини з закордонних поїздок, так і називаючи їх за країною походження – німкеня, шведка, румунка, в'єтнамка. Вояжів чимало. Дружити з африканським лідером на ті часи готові всі автократи – від Муаммара Каддафі до Леоніда Брежнєва. У Радянському Союзі Бокассу навіть везуть в Артек і приймають у піонери. Щоправда, замість чергової дружини з цього турне він привозить радянського кухаря. Той невдовзі тікає, побачивши у холодильнику людське м'ясо.
Я назвала свою книгу «У замку людожера», тому що це правда. І це слово якнайкраще його описує. Я чула про нього це все дитинство.
Чутки про канібалізм Бокаси супроводжують його все життя. На одному з прийомів він заявляє Кабінету міністрів, що обід приготували зі зниклого колеги. І ніхто не знає, жарт це чи ні. А ще залюбки розповідає, як ще в юності задушив і з'їв свою тодішню дівчину, студентку Доріс. Проте додає, все це не заважає йому бути ревним католиком. В мене є зображення Святої Марії та Ісусу на стіні. Також в мене ціла шафа, де я складаю свої молитовні книжки. Народ вибухає цілковито несподівано. Після впровадження у 1979 році обов'язкової шкільної форми. Комплект коштує $20, космічні гроші для більшості родин. Наказ диктатора саботують, і Бокасса починає масові репресії. Протести переходять у повстання, втручається французька армія. Сам Бокасса у цей час перебуває на переговорах у Лівії, де й дізнається, що він більше не імператор. Через 2 години мене розбудили, сповіщаючи, що Франція захопила мою країну.
Бокасса боїться повертатися, але за кілька років таки робить відчайдушну спробу повернути собі владу. Після суду Бокасса опиняється за ґратами. За кілька років його амністують, і він навіть успішно вступає у передвиборчу боротьбу. Народ готовий простити йому все, бо диктатору не відмовити у харизмі. Вмирає Бокасса через 3 роки своєю смертю від інфаркту. Конкурент Бокасси у конкурсі неадекватності, поєднаній з любов'ю до театральних ефектів, Іді Амін, лідер сусідньої Уганди.
Він любив шоу, гарний виступ, тому поводився так зухвало.
Його зріст близько 2 метрів, вага понад 100 кілограмів. Іді Амін не отримав навіть початкової освіти, тож усе життя не вмів читати і писати. Натомість він професійно займається спортом, кілька років утримує титул чемпіона Уганди з боксу у важкій вазі. До влади він приходить 1971 року через військовий заколот, і його могутня постать справляє враження на народ.
Він прилетів на великому вертольоті. Жоден з нас до нього ніколи не бачив вертольота. І коли він вийшов у своїй військовій формі з пістолетами, в оточенні озброєних людей, то мав дуже ошатний вигляд.
Іді Амін починає з тотальної зачистки всіх, хто може завадити його владі. Тільки за перші 3 місяці в Уганді вбито понад 10 тисяч людей. Причини абсолютно несподівані. Приміром, неписьменний диктатор наказує знищити всіх, чиє прізвище починається на О, як у скинутого президента Оботе. Ховати мертвих не встигають, тіла просто скидають у Ніл крокодилам.
Ти маєш робити все, що тобі наказали. В нього не було жодної моралі. Він міг просто убити, якщо відмовишся, або навіть косо на нього подивишся.
Жорстокість – це добре, бо люди поважають вас, а круті люди – це якість, притаманна високому командуванню.
Зачищає Іді Амін і економіку. Він виганяє з країни усіх іноземців, які ведуть бізнес в Уганді.
Це рішення було прийняте зовсім не для того, щоб зашкодити Британії, Індії чи Бангладешу чи Пакистану. Зовсім ні. Я прийняв це рішення на користь економіки Уганди. Я розпорядився, щоб ніхто не заважав цим людям полишити Уганду негайно впродовж 10 днів.
Економіка летить у прірву, та Іді Амін не надто цим переймається. Він має розкішні палаци, елітний автопарк і окрему реальність, у якій можливо все. Диктатор називає себе королем Шотландії, бо йому подобається ця країна. Оголошує війну Сполученим Штатам, а наступного дня заявляє, що Уганда здобула перемогу. Нагороджує себе такою купою орденів і медалей, що йому мусять шити новий китель майже до колін. А ще надсилає цікаву телеграму англійській королеві.
Він надіслав королеві Великої Британії телеграму, в якій йшлося про те, щоб вона не збирала свою спідню білизну у вузол. Світ був обурений. Як можна собі таке дозволити? Надіслати королеві повідомлення про її труси. Він застосував ірраціональність як тактику, щоб змусити людей говорити про себе.
Іді Амін мав 5 дружин і 3 десятки коханок, однак і до них ставився з жорстокістю. Одній дружині він зламав щелепу, а іншу знайшли розчленованою в багажнику автомобіля.
Запитайте у моїх дружин.
У своєму холодильнику Іді Амін зберігав частини людських тіл, але запевняв, що це не канібалізм, а звичайна африканська магія.
Ряд африканських етносів, в тому числі етнос Какве, з якого він походить частково, вірили в те, що можна зберігати там голову ворога, там руку ворога для того, щоб отримати там його там силу або харизму і так далі.
Фатальною помилкою Іді Аміна стає оголошення наприкінці 1978 року війни сусідній Танзанії, де переховується його попередник Оботе і тисячі угандійських емігрантів. Підсилене ними танзанійське військо дає відсіч ворогу і починає контрнаступ. Диктатор тікає в Лівію, а потім у Саудівську Аравію, з рідної країни, де його ще вчора, здавалося, любили всі.
Дякую, дякую вам, дякую, дякую вам.